Слухайте, я кожен рік, мої батьки, я завжди обривали стрілки на часникові. Воно, в принципі, якщо з точки зору логіки розібратися, да, корисні поживні всі речовини будуть йти в е, самий плід наш, а не тратити сили і енергію на розвиток потомства, так сказати, насіннєвої камери. Але ось я їду і це, і став, і дивлюся, просто величезне поле, тобто промислова ділянка засаджена гектарів, напевно, з тридцять часника. От мені цікаво, іду я зараз і вам покажу, видно, як люди в промисловому масштабі працюють з цими стрілками насіннєвими. Ось дивіться, ось такий масштаб часника. Ну, то, коротше, не знаю, гектарів, мабуть, з тридцять, може й більше. Ось дивіться, все без буряна, все чудово. Головне подивитися, що стрілки. Дивіться, на даному етапі розвитку стрілки є. Тобто їх тут ніхто не вириває. Така площадь, ну, технічна, технічна е, полоса під обробіток. Але, але ми збираємося тут. Тобто, дивіться, промисловому, на промислових насадженнях стрілки не удаляють або удаляють їх ще зарані. Коротше, яка виходить ситуація? Що, як висівають? Підгорнута ряди, звичайно, внесені гербіциди, внесені добрива і, і лист, дивіться, такий, в принципі, сказати, щоб аж вау, то б не сказав би. Але тим менш зачатки непогані. Такі видно, що лопають, лопає, і така товщина хороша буде. <clears throat> Наверно, напевно, напевно, що буде хороший, хороший буде врожай. А, тому що сама маса листя, бачите, в нас стоїть великий процент зелена. Тому, тому, якщо буде дуже аж цікаво, я тут проїжджаю часто, щось ніколи не звертав увагу. Ось дивіться, ось, щоб я не виривав, бачите, вже такі є ось, ось, дивіться, якимось чином щось хтось його виривав. Коротше, такі зачатки вже часника. Дивіться, які, які головки. Тобто нормально, враховуючи, що він ще тут має бути трохи, то в принципі непогано. Ось такий стовбур. Стрілка наша є, насіння є, ніхто не виривав, нічого не робилося. Але дивіться, які вже часники. А, дивіться, чом це одно зубчиковий чи що, не поняв. Ні, не однозубчиковий. А ну, зараз, секундочку, поставлю на паузу, розгризу його. Або на, для чого на паузу?
Ні. Ой, Боже, що я твору? <laughs> Зараз буде з рота. Треба жваника зразу. Ні, ні, це е, тут є зубчики будуть, все. Коротше, факт в тому, що я через неділі дві-три заїду опять на це поле, зніму відео, покажу результат цього часника. Ось бачите, кілька зубчиків якимось чином щось воно вирвалося. А так, в принципі, все нормально, підгорнутий. Гербіциди внесені, добрива внесені, все чудово. І ніхто стрілок не вириває. Ну, подивлюся, подивлюся, через дві неділі заїду і вам обов'язково проінформую вас. Все, йду, йду быстренько, бо зараз друг, охрана буде. Хі. Ой, бо дивіться, яка ззаді площадь, бачите? Площа, площадка. Так, машин нема.